Очищення через вогонь, зцілення через світло і добро. Золоті енергії для українців. Карта із цитрину. Мене звати Luce. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, особливо рекомендую подивитися дане відео. Можливо, воно стане для вас тією рятівною соломинкою, яка розбудить вашу свідомість. Промовляючи веління до фіолетового полум'я, бачу перед собою видіння. Вогнище, біля якого сидить дідусь, пращур роду, і щось випалює над цим вогнищем. Попереду вогнища стоять боком і розмовляють Ісус із Сен-Жерменом. У момент, коли вознесені владики повертаються обличчям до дідуся, той подає їм карту України завбільшки дві складених докупи долоні. Карта випалена із цитрину, а по краях її обрамляє аметист. Очищення України через вогонь, зцілення через світло і добро, яке символізує мінерал цитрин, трансмутація енергії низьких вібрацій та подолання сил зла завдяки аметисту. Вищі сили разом із пращурами роду України прагнуть взаємодії з українцями через світло і добро та трансмутацію, через духовність. Вони прагнуть, щоб, проходячи через вогонь, ми відкривали в собі світло і добро, трансмутували негатив у власному житті і в житті країни. Золотих енергій Ісуса вистачить на допомогу усім. В одній із моїх нещодавніх медитацій «Піраміда золотого світла» я бачила Ісуса, який стояв біля столу вщент заповненого мініатюрними пляшечками для парфумів. Коли поцікавилася, що всередині, Син Божий відповів: «Золоті енергії для українців». Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України і очищення планети. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете інформацію під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео.
Сонячна енергетика цитрину привертає багатство. Карта України із цитрину – ознака того, що, пройшовши через вогонь очищення, який у фізичній реальності проявлений полум'ям війни, викривши завдяки енергіям аметисту усіх зрадників, подолавши корупцію, наша батьківщина досягне розквіту і багатства.